Ідеальний час для ранішнього підйому. Також як навчитися просипатися вранці. Ми продовжуємо цикл лекцій про сонце у ведичній астрології. Якщо ви хочете навчитися зранку просипатися, вам потрібно знайти для себе свій найсприятливіший час, коли для вас це робити. Ну, от, якщо ж ви, скажімо, просипаєтеся в сьомій годині, ви бачите, вас це не влаштовує. Взагалі, ідеальний час для пробудження це має бути за сорок вісім хвилин до сходу сонця. О, це коли людина, це за умови, коли людина живе в нормальних циклах цього всесвіту. Ну, тоді буде все добре. Тому що коли людина живе, ну, от, там, сонце собі живе, а я живу собі, мені пофіг, що там сонце думає. Ну, як сказати, цей весь світ – це такий великий механізм. От, якщо ви йдете проти цього механізму, проти цієї системи, він просто вас перетре і він навіть не замітить. Ну, яким на увазі, що мається на увазі перетре? О, це ви почнете хворіти, потім з часом навіть люди мають таку здатність вмирати. О, тобто є таке. Нормальний варіант, це кажу, хоча б вставати там п'ять, ну, шоста година, якщо ви встаєте до шостої години, ну ще таке. В принципі, п'ята година – це ідеальний варіант. От, якщо ви встаєте там пізніше, ніж шоста година, там в сьомій ви вже проспали все. От. Е, не треба робити великих переворотів. Зрозумійте те, що енергія сонця, енергія душі потрібно дістати, розкрити і засвітити. Ну, от. Ви не пам'ятаєте того, що ви займалися в минулих життях, тому вам це важко згадати. От, і там може багато бути дуже різних, як сказати, неприємних там речей, да, тому ваша душа, вона, скажімо так, потухла. Її потреба діставати, засвітити, це розуміти. От, знову ж таки, ми ці всі речі детально вивчаємо на базовому курсі ведичної астрології. В описі є посилання на мій сайт, можете перейти на сайт, знати детальну інформацію. Також на, в соціальних мережах на Фейсбуці та в Інстаграмі в мене завжди є інформація про те, коли стартує новий курс. Ну, так що заходьте, записуйтесь, ми там детально ці всі речі розбираємо. Зрозумійте, що сонце – це от, ну, признаки сильного яскравого сонця, це є також в певній степені ваша важка карма, тому що ви не можете світити. Як переставляти будильник? От, що я рекомендую робити, це вже досвід, ну, тринадцять років я займаюся ведичною астрологією, це досвід вже багатьох років, ну, от, досвід багатьох людей. Ми спочатку слухали одного доктора, який нам ці речі рекомендував, почали самі це робити, і ми бачимо те, що як сказати, цей процес він працює. Ну, значить, найкращий варіант – це переставляти будильник кожен місяць на п'ять хвилин. Цього цілком достатньо. Я вам поясню, що дивіться, якщо ви в середньому зараз прокидаєтеся о сьомій годині, так, і ви переставляєте кожен день, кожен місяць, перепрошую, будильник на п'ять хвилин, за рік часу це буде година. Вставав в сьомій, тепер встаю в шостій. Це дуже багато. Далі, для вас це буде м'яко, не буде різких перетрубацій, тому що люди ставлять так, сплю до сьомої, потім встаю в п'ятій, потім, ну, встаю, потім плівать на все сплю. Не так. Робіть, наприклад, як. Якщо ви встаєте зараз в сьомій годині, поставте це крайня точка. Ви можете вставати раніше, але не пізніше.
Переставили будильник шість п'ятдесят п'ять, чудово. Відповідно, якщо ви раніше лягаєте, просипаєтесь, вам треба на п'ять хвилин раніше лягати спати. От на п'ять хвилин здвинули. Все, чудово. Ну, цього цілком достатньо. Знаєте, в мене було, цікаво було, я по тій самій схемі методики працював, тому що я лягав в середньому спати годинка дванадцята, просипався в восьмій. Деколи там шоста, сьома, ну я був не виспаний, мені приходилось вдень лягати спати, я себе не дуже добре почував. Ну, от, я по гороскопу відслідкував, в які години я активний, це можна по гороскопу подивитися. От, і я побачив те, що ну, от, в ці години мені потрібно лягати спати. Окей, я виставив це для себе, почав це робити, так, почалися зміни. Чудово. Е, коли я переставляв будильник, було все чудово. Сьома, шоста, п'ята, прекрасно. От з п'ятої години на чотири п'ятдесят п'ять я з тим боровся два роки. Мені прийшлося змінити все своє харчування, змінити весь свій стиль життя, похудати, так? Плюс мені прийшлося, ну кажу, там дуже багато змін відбулося. Но я вже тоді, як запустив цей механізм, я вже просипався тоді в другій ночі. Тобто я лягав спати шоста, ну з шостої до восьмої вечора, не просипався приблизно в другій ночі. Ну, тому що ну, у мене з другої до четвертої я молився дві години, з четвертої до п'ятої у мене я займався, робив сур'я намаскар, потім душ, ну, от, легкий сніданок, і в п'ятій годині я тут запалював зірки. Це все працює, це все зробити можна. От. Е, коли ви просипаєтесь, буквально перша хвилина, максимум дві. От треба себе підняти, просто заставити. Коли це занадто сильно, занадто різко, от я вам поясню, що відбувається. Ви починаєте оцей промінь сонця піднімати його догори і освітлювати своє життя. От. Але вас не пускає ваша карма з минулих життів. Будь ласка, не бійтеся цього слова карма. На українській мові це називається доля, важка доля. Я кажуть, о, в нього важка доля, він з тим нічого не може зробити. А він з тим щось робив, от питання. Я з тим робив, я роблю, я продовжую робити. Я надихаю багатьох людей і вас також зараз хочу надихнути, щоб ви почали це робити. Змініть свою долю. Це дуже прості речі. Змінити свій графік життя, друге харчування. Дві дуже прості речі. Хто з тим працює? Люди ліниві, люди не хочуть це робити. Ви хоч щось робите, я вас вітаю. Почніть хоч щось робити. п'ять хвилин на місяць достатньо. Якщо ви переставили п'ять хвилин, допустимо, ви вставали в сьомій, тепер встаєте шість п'ятдесят п'ять. Пройшов місяць, можу переставити? Переставляєте будильник. Не можете? Ще місяць спите, встаєте шість п'ятдесят п'ять. Зміна є, чудово. Рухаємося далі. Знаєте, от, ну, тут опять ми включаємося в режим, знаєте, у нас є три стани, в яких ми можемо бути. Невігластво, пристрасть і благість. Коли людина знаходиться в невігластві, вона така, все, буду подвиг совершать, все, окей. Потім вона включається в пристрасть. Хочу, а чого я в четвертій встаю? Хочу в третій вставати, в другій. Для чого?
Завдання що зробити? Плавно підняти до тої години, яка вам потрібна, і постійно просипатися в один і той самий час. Я розумію, що є астрологічні фактори, я про це в наступних відео буду говорити, пояснювати. Є у нас точки, коли нам дуже важко просипатися. Ну, хто в мене вивчає ведичну астрологію, вони знають ці дні, коли на це все можна подивитися. До речі, приходьте на навчання, хоча б рік вивчиться, і ви будете, ну, багато вже процесів розуміти, вам буде набагато легше. От, тому, е, значить, як зробити, ну, ідеальний час для ранішнього підйому? Визначте для себе, що ви хочете, і просто почніть рухатись в цьому напрямку з зміною п'ять хвилин на місяць. п'ять хвилин. Назад переставляти. Цього цілком достатньо. У вас все вийде, все буде добре. Діліться цим відео з вашими друзями, хто також хоче навчитися рано просипатися. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.